Привіт! Ви на каналі Бекери Життя як воно є. Вибачте, що нас довго не було. Ми обіцяємо виправитись. У цьому відео ви побачите, як ми встановили вікна у нашій прибудові. А якщо ти вперше на каналі і тобі цікаве будівництво своїми руками, то на цьому каналі ти знайдеш більше 30 відео про будівництво. І не тільки. Приємного тобі перегляду!
Ну що, друзі, прийшов час, нарешті будемо встановлювати вікна. Ось тут і ось там. Ще в восени 24-го року я купив ось такі вікна, вікна Steko. Зсередини вони білі, а з наружної частини вони коричневі, такі, як у нас всі вікна в хаті. Але оце іншої фірми, КБЕ, мені здається. А це Steko. Я замовив два вікна і буду їх сьогодні встановлювати. Так, в комплекті з вікнами йшла ось така піна. І також вся там, типу пластини, ручки, такі ось всякі пластикові штучки, саморізи, все, що треба. Також мені потрібно буде ґрунт. Далі така терка, щоб зачистити пройом. Ну, щітка, шуруповерт, рівень, саморізи, щоб закріпити пластини в стіну. Ну і зараз приступаємо. Ну і також ось мої два головних помічники, які будуть сьогодні мені допомагати.
Контролювати процес.
Тому бажаємо вам приємного перегляду. Погнали! Так, для початку треба підготувати пройомчик, позачищати ось ці всі напливи клею, ну, вирівняти, щоб нічого не заважало нам. Потім прогрунтую, потім відмірю від краю 5 см. Чому 5? Тому що у всьому будинку так мені встановлювали. Далі ще буде утеплитель 10 см і тому вийде 15. Зроблю відміточки 5 см, потім буду встановлювати і розклинювати. Так, для початку зачищаємо. Далі в мене залишилась отака аквастоп ґрунтовочка, ну, здається, її вже капут. Просрочена і довго стояла ще на вулиці, тому якості її не дуже, але буду її ґрунтувати все одно. Хоч трошки змочиться, нічого страшного. Довелося відкривати газовим ключем, тому що закисло.
Так, там загрунтував, поки там сохне, підготуємо наше вікно. Для чого нам треба вибити цей штир і там зняти з петлі. Тому я взяв ось такий тупий цвях, молоточок і тут взяв, вибили. І тепер треба було спочатку, напевно, отак. Є. І тепер рама набагато легше стала. Тепер треба закріпити ось такі пластини, які йшли. Типу стеко, бренди. Цією стороною будемо закріпляти у раму вікна. Коротше, ці саморізи, що йдуть в комплекті, вони не просверлюють там метал під цим пластиком. І він, коротше, його не тримає. Тому я викручую ось ці саморізи, які є вже вкручені в метал. Тут головне правило, щоб від країв було не менше 150 мм. Я оце викручую, потім вставляю цю пластину і закручую. Ось так. І виходить, що по дві з кожної сторони. Дві тут, ось так, дві зверху і дві з тої сторони.
Так, ну що, ось так брусочками розклиняв по діагоналі. Там, там, тут. Виставив рівень. Так. Наче був рівень. А зараз, наче трошки десь плюс-мінус так. Тут так само. Ну, зараз ще перевірю все сантиметром. І беру довгі ось такі саморізи і просто вкручую туди. Так, ну що, друзі, все закріпив. Тут в мене перемичка, то тут бетон, тому ці саморізи не влазять туди, то я отак під углом їх сюди закріпив. Така тут щілина виходить. Ну, тут будуть ще відкоси. Вони будуть нижчі, тому ці пластини потім перекриються. Ну і ці брусочки також. Може, я їх потім повитаскую та підпіню там. Так воно все тримається добре. Рівень я також виправив. Все виставив. Ну, ось так це виглядає з цієї сторони. У мене трошки пройом кривенький був, напевно, бо вікна стоять наче в рівень. І зараз буду навішувати створочку, потім пропінювати це все діло. Так, прикріпив ручечку, навісив створочку. Ну, тут вона просто вдівається знизу. Тут зверху цей штир забивається. Все просто. Все перевіряємо, як воно працює. Закрилось на провітрювання.
Все. Хоч і простояло вікно восени, а зараз вже 8 червня у нас. Плівка нормально так знімається. Зараз піду знімлю ще з тої сторони. Так. Десь її треба підчепити. Не знаю. Тут вона так само зніметься чи ні. О. Ця пішла у нас. О, та нормально. Знялась. В общем, знімемо. Тепер буду це все діло пропенювати. Ну що, тепер будемо пропенювати. Рекомендують зволожити поверхню, то тоді піна буде краща адгезія. Я наполовину з цієї сторони пропеню і другу частину з тої сторони. А так. Ну що, так само тепер ставимо і друге вікно. Ось так воно виглядає. Ручку я вже поставив, вони її зробили чомусь знизу. Там у нас в центрі. Ну, напевно, щоб доставати було зручніше відкривати. Тепер знімаю створочку.
І ось так. Все. Все. Ну що, друзі, ось таким чином я встановив вікна. Зараз іде дощ. І тут у нашій прибудові ще не утеплено, і тому такий шум по металочерепиці. Тут встановив, також встановив сіточку з тої сторони. І так само встановив віконце і тут. І цю сіточку треба встановити з тої сторони. Ну, вони йшли в комплекті. Ось таким. Ось так тут віконечко відкривається. Трошки його прийшлось підрегулювати, підпиляти ось цю планочку знизу, бо вона, ну, трошки цепляла. Ой, сквознячок. За рахунок регулювання отам до кінця відрегулював, але все одно воно трошки цепляло. І тому прийшлося її трошки підпиляти, і віконце функціонує нормас. Так, на провітрювання. Ну і так. Потім ось ці штуки закроються вже облицівкою. Відкосами. Ну, так само і тут. Так, на провітрювання. Ну, треба ще пленочку зняти. До речі, за рахунок пленки купив я ще їх восени 24-го. Зараз червень 25-го. І вона, ну, нормально відійшла. Ну, вони в мене все це время простояли ось тут. Всю зиму, весну.